Ось як відбувається процес завантаження ресурсів у GDevelop. Спосіб завантаження ресурсів в GDevelop було змінено. Коли гра починається, ресурси тепер завантажуються в сцену гри по сцені, слідуючи порядку, в якому сцени розміщені в списку сцен. Так, у цьому прикладі він починається з відкривальної сцени, першої сцени, а потім другої сцени. І щоб показати, як це працює, я створив ці три різні сцени, перша з яких має дуже мало ресурсів, але наступні дві сцени мають багато ресурсів, які потрібно завантажити. Попередньо переглядаючи гру з двигуном, не побачите завантаження, бо ресурси вже знаходяться на вашому комп'ютері. Експортуйте гру в інший браузер, щоб побачити її в дії. Згенеруємо посилання на G D Games для швидкого тестування. Коли гра вперше завантажується, вона буде працювати досить швидко, оскільки перша сцена не має додаткових ресурсів. Але при переході до другої сцени побачите, що панель завантаження знову запускається. Тепер двигун завантажує ресурси з першої сцени під час початкового завантаження, а потім виконує решту сцен у фоновому режимі. Так, поки ми тут у першій сцені, на задньому плані завантажується друга сцена. Таким чином, якщо ми зачекаємо достатньо довго і потім натиснемо, щоб змінити сцену, між двома сценами не буде екрану завантаження. Новий метод завантаження ресурсів дозволяє гравцям безпосередньо потрапити в гру, не завантажуючи її заздалегідь, що вкрай важливо. Як тільки всі ваші сцени завантажені, ви можете перемикатися між ними без будь-яких екранів завантаження. Це дійсно чудово для швидкого введення гравців у вашу гру, але якщо сцени не завантажені, двигун може показати вам екран завантаження між сценами. Але ми можемо створити власний екран завантаження, якщо хочемо щось інше. Таким чином, в Engine ми створимо перехідну сцену. Ми додамо нову сцену і назвемо її «Перехід», а потім відкриємо цю сцену. Ми змінимо фон на чорний, оскільки зазвичай ви зникаєте в чорному між сценами. І ми виберемо піктограму для використання як індикатор завантаження. Ми використовуватимемо цю пилу, оскільки пила покаже гравцям, що гра все ще працює і не замерзла. Тепер ми перейдемо до аркуша подій і налаштуємо кілька подій, де на початку сцени ми будемо завантажувати сцену, а зараз ми розпочнемо з першої сцени, щоб продовжити нашу роботу. Після цього ми перевіримо, чи була завантажена сцена з іншою подією. Якщо так, то якщо цю сцену завантажено на задній план, ми змінимо її на першу сцену. Що означає, що зараз потрібно перейти до відкривальної сцени, і замість змінити її на першу сцену тут, ми змінимо її на перехідну сцену. Тепер, коли ми натиснемо на першу сцену, ми перейдемо до сцени переходу, а сцена переходу буде попередньо завантажувати першу сцену у фоновому режимі, і коли ця сцена буде завантажена, ми змінимо сцену на першу сцену.
Перед експортом гри для тестування перемістимо сцену переходу вгору. Так, при завантаженні гри спочатку завантажується відкривальна сцена, потім перехідна сцена, а потім більш вимогливі сцени. Тепер згенеруємо посилання. Так, початкова сцена відкривається. При натисканні на сцену один ми перейдемо до цієї перехідної сцени, що буде екраном завантаження між двома сценами. Ви можете робити все, що хочете тут. Можете мати анімації, відео, прогрес-бари або все, що хочете зробити з цією сценою, додати це. Проте, між сценою один та сценою два панель прогресу залишиться. Давайте змінимо це, щоб це не траплялося. Ми використовуватимемо цю сцену для всього в грі. Щоб це зробити, спочатку створимо глобальну змінну, перехід сцени, а потім натиснемо «Застосувати». Тоді, в першій сцені, саме тут, де вибирається перехідна сцена, ми змінимо глобальну змінну тексту «Перехід сцени» і встановимо її на точне ім'я сцени, на яку ми йдемо, яка називається «Перша сцена». Переконайтеся, включили це в лапки для тексту. Тепер, коли ми переходимо до зміни сцени, ми також змінюємо глобальну змінну на назву цієї сцени. І потім у перехідній сцені нам знадобиться перейти до дії, змінити використання виразу, ми можемо ввести перші кілька літер, щоб автозаповнення почало працювати. І ось ми йдемо. Тепер воно буде завантажувати перехід сцени, змінну для подальшої обробки та використання. І після цього ми можемо зробити те саме для умови та дії. Змініть це на вираз, виберіть перехід сцени, змініть на вираз, перехід сцени, щоб повторити процес знову і знову. Будь-яке значення цієї змінної перед з'явленням на сцені використовуватиметься після завантаження. Так само ми зробимо це і для цього. Тоді мені треба зробити те саме з обома іншими сценами. Так, в останній раз ми почнемо з відкривальної сцени, а потім, коли я натисну сцена один, ми перейдемо до перехідної сцени, поки завантажиться сцена, на яку ми намагаємося перейти. З цього кадру, натискаючи, щоб перейти до наступного, ми робимо те саме. Йдемо до перехідної сцени між першою та другою. Декілька речей, які варто мати на увазі при завантаженні ресурсів, це те, що ресурси тепер завантажуються на кожну сцену, але якщо у вас є глобальні об'єкти, активи в цих об'єктах також будуть завантажені на початку гри. Тепер, якщо ви хочете продовжити вивчення GDevelop, то обов'язково перегляньте цей плейлист.